Всім хай hello, з вами Ярослав, ви на каналі Ideal Study, і сьогодні ми говоримо про найболючішу тему англійської мови, а саме використання прийменників in, on, at з виразами часу. Українською ми їх всі перекладаємо стандартно в в понеділок, вранці, ввечері і так далі. В той час, як в англійській, ми маємо різні прийменники для різних часових слів. Тому ми сьогодні розберемося, що, де і як правильно використовувати. Розпочнемо з найпростішого прийменника часу – це at. Адже at в основному використовується з часовими проміжками. Тобто ви кажете at seven o'clock, at nine p m і так далі. В той же час, як у нас є не тільки конкретні позначення часу, а і слова, які позначають проміжок в цьому ж часі. Наприклад, у нас є слово noon, це опівдні, і це буде дванадцята година дня. Тому ми тут кажемо at noon. Так же само ми кажемо опівночі at midnight, адже це позначення конкретного часу дванадцяти годин ночі. Також at використовується зі святами. Я тут хочу звернути вашу увагу на те, що саме зі святами, а не святковими днями. Це досить велика різниця, адже у нас є просто чисті свята по типу at Christmas на Різдво, at New Year на Новий рік, або ж at Easter на Великдень. В той час, як у нас є багато святкових днів по типу Women's Day, там, де присутнє слово day, ми не можемо використовувати прийменник at. Чому ж це так? Адже з днями в англійській мові ми використовуємо on. І зараз більш детально давайте розберемо саме по прийменнику on. On використовується тільки з днями тижня. Причому позначення цих днів може бути дуже і дуже різне. Що це означає? Ви можете використовувати стандартне позначення днів on Monday, on Tuesday, on Wednesday і так далі з будь-яким видом дня. Але також у нас є позначення днів датою. До прикладу, on twenty-seventh of April, двадцять сьомого квітня. Це конкретний день в році, тому ми тут використовуємо on. Також у нас є святкові дні. І ми тут використовуємо також on. On New Year's Day, on Women's Day, on April Fool's Day. І так як тут у нас є слово day, ми використовуємо on. Також on використовується з виразами. Що це означає вирази? Це коли ви поєднуєте два слова, що позначають час. Тобто, наприклад, у вас є слово midnight опівночі і слово Monday понеділок. Ви хочете сказати опівночі понеділка. Як же це буде? At Monday midnight чи on Monday midnight?
Запам'ятайте раз і назавжди, з усіма виразами ми використовуємо on, тому тут буде on Monday midnight. І останній найбільший прислівник по використанню — це, звичайно ж, in. In використовується з усім іншим. І це найпростіше запам'ятати. Ми будемо з вами йти від найкоротшого проміжку часу до найдовшого. Перше, in використовується з частинами дня. Тобто in the evening ввечері, in the morning вранці, in the afternoon по обіді. Але є один маленький виняток – це night, адже з night ми використовуємо at. At night. Далі у нас іде місяць. Тобто з місяцями ми теж використовуємо in. In April, in June, in August і так далі і тому подібне. З усіма місяцями in. З порами року теж in. In summer, in autumn, in spring, in winter. І тільки так. Далі з роками. Наприклад, in nineteen ninety-four, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. І, звичайно ж, ще довший період – це століття. In the twenty-first century, в двадцять першому столітті. Ось, в принципі, і все, що вам потрібно знати про використання прийменників часу in, on та at в англійській мові. Якщо у вас залишились запитання або ви хочете бачити більше корисних відео по граматиці на цьому каналі, залишайте коментар під цим відео, не забудьте лайкнути та підписатися, і до зустрічі у наступних уроках.